Цьогорічний День знань у Харкові – це день, який несе в собі надію попри важкі часи. В умовах війни навчання не припиняється. Підземні класи, захищені від обстрілів та прильотів, сповнені дитячих голосів. Тут, в підземній школі, лунає перший дзвоник, символізуючи початок нового навчального року, сповненого радості та хвилювання. Особливим цей день є для харківських першокласників, які цьогоріч починають свою подорож до дорослого життя.
Я пішла в перший клас. Ну, я не хвилююсь, але трохи. Мені тут дуже подобається. Мені дуже подобаються мої вчителі. Я дуже хочу вчитися.
Провел своего сына.
Привів свого сина вперше до першого класу. Я задоволений, що в такий час ми маємо таку школу, і діти можуть навчатися в цій школі. Я дуже задоволений, що наша влада Харків дає можливість дітям вчитися, хоча б першокласникам, бо хіба що 10 клас уже навчені, якісь навички є, а в них ще немає.
Не тільки першокласники і їхні батьки хвилюються, але й для випускних класів цей навчальний рік буде вирішальним, адже цього року їм належить обирати свою майбутню професію та складати державні іспити. Самі одинадцятикласники зазначають, що навчання онлайн давалося їм важко.
Насправді я не можу навчатися онлайн. Не можу. Мені не подобається так навчатися. В мене не все так гарно в голові тримається. Тому я дуже рада перейти у цю школу та навчатися офлайн. Я перейшла у цю школу тільки ось на цей рік, тому я не знаю, що тут буде. Але я дуже сподіваюся, що мені нададуть більшу підготовку до НМТ, тому в мене дуже такі відчуття неоднозначні.
Коли ми вчилися онлайн дистанційно у школі, було якось складніше працювати, вчитись. Коли ми вийшли в підземну школу в маї, то стало намного легше.
Спеціалісти відзначають важливість офлайн-навчання для дітей, адже школа вчить не тільки наукам, а й взаємодії в соціумі. Шкільне спілкування допомагає розвитку у дітей соціальних навичок.
Дуже важливо, щоб діти навчалися офлайн через те, що так і вони можуть комунікувати вживу. Їм дуже складно, коли вони не бачать один одного, не можуть спілкуватися вживу. Тому це впливає позитивно на процес соціалізації і росту комунікативних навичок дітей, що важливо для їхнього майбутнього. Також дуже важливо і на даний час їм спілкуватися, так як вони можуть розвинути навички взаємодії, співпраці, командної роботи, можуть налагодити дружні стосунки і в класних колективах Мікроклімат покращується, якщо діти працюють саме офлайн.
Очільник міста Ігор Терехов привітав харківських школярів, їхніх батьків та вчителів із Днем знань і відзначив їхню сміливість та рішучість навчатися попри небезпечну ситуацію в місті.
Хочу всім подякувати вам, бо ви справжні харків'яни. Ви перебуваєте у Харкові, де дуже важко, але завдяки вам Харків живе, Харків працює і Харків переможе, і Україна переможе.
Анна Зелінська, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Олександр Уваров, Харків. Новини.